Всім привіт! Пропонуємо вам лот зі спеціальним аквавзуттям, яке захищає від ушкоджень та негативного впливу довкілля, виготовлене із якісних матеріалів, затягується для додаткової фіксації. Верх моделі м'який, приємний на дотик, з додатковою перфорацією, підошва гнучка із протектором, який забезпечує гарне зчеплення з поверхнею. У лоті десять пар трьох кольорів: синьо-чорні, чорні та рожеві. Рожеві – це жіночі моделі, вони йдуть у розмірах сорок перший, один, сороковий, тридцять дев'ятий та тридцять сьомий. Та чоловічі моделі, синьо-чорні, вони всі у розмірі сорок п'ятому. І чорна модель у розмірах сорок третьому, сорок другому та сорок першому. Бренд Крівіт. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!